Це справжня опозиція нарешті, а не опозиція беззуба Юлії Навальної, яка пропонує прийти на вибори і помовчати.
Він чекає гарантій безпеки для Москви. Тобто дід вже ось тут десь, да, він розуміє, що не все так добре. Діду, тобі вже треба землею обтиратись, тобі на кладбищі ставлять пропуски, як то кажуть.
А потім він випускає свого пса на ланцюгу <laughs> Медведя, який ава-ва-ва-ва-ва-ва, всіх убить.
<laughs> Да. Да.
Вітаю! Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною моя колега Аліна Бондарчук. Привіт!
Привіт.
Сьогодні ми поговоримо про основні інформаційні загрози, які Центр фіксував протягом цього тижня. По-перше, Папа Римський порадив Україні мати відвагу білого прапора.
Угу.
Як тобі ідея?
Ідея мені не подобається однозначно. Ну, всі заяви, які були сказані, це ж все логічно, і Володимира Зеленського.
А мені подобається, як світ згуртувався, лідери думок так швиденько відповіли всі.
І ти розумієш, що не тільки українські. Дуже багато закордонних лідерів, експертів, блогерів відреагували, я би сказала, навіть жорстко, тому що там була і цитата сама жорстка.
Так, це мені подобається.
Він сказав, що переговори – це мужнє слово, і коли ви бачите, що ви переможені, що справи йдуть погано, ви повинні мати мужність вести переговори. Тобто тут не була цитата, що ем, я пропагую мир, давайте, можливо, якось будемо вирішувати перемовинами, а тут він визнав, типу, що у нас ми вже переможені і нам пора піднімати білий прапор.
Це взагалі така як неочікувана була заява, насправді, тому що ну, про перемовини вже говорив Папа Римський, вже чули ми таке, але про слова переможеним, майте відвагу, прийняти цю поразку, це дуже було гостро сказано.
Да.
Мені сподобалося, як відповідь на його слова дав наш глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук, коли сказав, ті, хто не вірять в Україну, ідіть до сповіді.
Да, сто відсотків. Але загалом тенденція білих прапорів зараз можлива, але не для України точно. Ми передаємо привіт Білгороду, Б Н Р, піднімайте білий прапор. Папа Римський вам це також побажає.
Насправді, про Україну треба говорити тільки українцям, тільки в Україні, тільки маючи пряме відношення до України.
сто відсотків. Не говорити в жодному контексті про Україну без самої України. В жодному разі.
Йдемо далі. У ніч з десятого на одинадцяте березня у Лос-Анджелесі відбулася церемонія нагородження «Оскар», де наш фільм «двадцять днів у Маріуполі» здобув кінопремію.
Скажу чесно, я не дивилася в прямому ефірі трансляцію, дивилася вже зранку самі висновки по номінаціях. І потім мене дуже обурила та ситуація, як оказується, з трансляції вирізали нам нашу номінацію і фільм «двадцять днів у Маріуполі».
Так, так, так.
Хоча на Навального Того року вистачило часу, а цей рік сказали, що не вистачило їм таймінгу, типу прямого ефіру.
Є таке, є таке.
Ем, окей, але е, знову ж таки, це, це знову ж таки, це треба дякувати всім українцям, е, усім людям, які підтримують Україну за кордоном, які почали закидати Дісней е, різними там страйками, <laughs> коментарями і всім іншим. І е, сьогодні вже з'явилися вночі новини, що будуть там якось переформатовувати, здається.
Так, тобто добавлять коротку версію, добавлять знову вже то само нагородження нашої стрічки. Проте, знову ж таки, це ж уже після того, як всі глянули, хто буде ще раз це дивитися.
Да.
У нас це пройшло мимо нас, тому що по всіх новинах прокотилося, що ми перемогли, і саму так само е, подію не дивилися в режимі онлайн, ми це пропустили. Але дуже прикро, тому що режисер Мстислав Чернов, він таку сказав дуже хороші слова, такі були влучні слова. Вдалі, пам'ятаєш, коли він сказав, що він, напевно, перший режисер, який не хотів би отримувати цю нагороду, щоб не знімати це все, щоб цього всього не було, щоб Росія не бомбардувала, щоб Росія не вбивала і так далі.
Да.
Тому жаль, що такі слова були вирізані, коли це було, коли відбувалася сама трансляція.
Коли це було дуже потрібно, розумієш? Коли наша е, культура пробивається на такий рівень, це е, надважливий меседж був. Він не просто так його сказав, він не просто так готував саме ці слова сказати. І коли вони це вирізали, скоріш за все, це було плюс-мінус, наскільки я думаю, це було свідомо. Тому що не вирізали, не вирізали жодний інший момент, вирізали саме нас, саме промову нашого режисера.
Сто відсотків.
Е, окей, окей, окей. Але знову ж таки питання тоді, чому не вирізали Навального і звернення Юлії Навальної, а вирізали цього року е, події, які дійсно відбувалися, і події, які потрібно е, називати реальністю України, а не пропагандою, так як це зараз несеться в X, в Твіттері. Е, несеться зараз прям велика така кампанія, що наш фільм – це пропаганда українська. Деякі люди думають, що це все награно і що це все дійсно якісь, там, не знаю, мистецькі повороти, як вони кажуть. Тому нам потрібно доводити людям більш активніше про те, що відбувається в Україні, тому що оці фільми російські, виставки про те, який квітучий Маріуполь, вони ці чотири будинки новобуди знімають, да, і вони ж показують це всьому світу, що ось прийшла Росія і стало краще.
Ага, з усіх ракурсів вже зняли.
То покажіть, будь ласка, те в прямому ефірі, яким був Маріуполь до цього, і що відбувалося під час цього всього, і не тільки Маріуполь.
Наступна тема – спецоперація на території молодих <laughs> республік, Білгородської Народної Республіки, Курської Народної Республіки.
Угу.
Там відбувається зараз спецоперація, намагаються звільнити від путінського іго. Тому що ти скажеш про це, як тобі ця новина?
М-м, скажу так, мені нравиться, як воно горить. Я е, дивлюсь на це все з завмиранням подиху. Я дуже сподіваюся, чесно кажучи, вже без жартів, я, я дуже сподіваюся, що ось такі е, акції, я скажу так, вони будуть тенденцією для Росії. Я дуже хочу, щоб почали прокидатися нарешті е, міста, регіони цілі, е, з яких забирають солдат, ведуть їх на живе м'ясо без, без нічого, без підготовки, без всього іншого. І я дуже хочу, щоб ці регіони почали дійсно прокидатися і розуміти, що Путін не цар, він не тримає жоден регіон. Він, можливо, тримає Москву і Пітер, але на цьому все і закінчується.
Такий, знаєш, момент є двоякий. З однієї сторони, недооцінюють цю подію дуже часто ЗМІ, тому що її не так сильно транслюють. Я спілкуюся з багатьма людьми, і вони такі кажуть, та ну щось в курсі, але не зовсім. А насправді це дуже серйозна подія. Ну, я це можу висвітлювати з такої сторони, що щастя любить тишу. <laughs> А з іншої сторони, це справжня опозиція нарешті, а не опозиція беззуба Юлії Навальної, яка пропонує прийти на вибори і помовчати там о дванадцятій годині. От, оце опозиція, це люди, які дійсно хочуть щось змінити в своїй країні.
Ти зараз зачепив в мені ось цю, знаєш, таку е, струну, е, яку, яка зараз просто взірветься. Беззуба опозиція Юлії Навальної – це абсолютно от, е, резонує мені з кожним словом. Коли Олексій Навальний був в тюрмі, коли його морили голодом, його катували і все інше, вони сиділи по домах і їм було все одно, що там відбувається. Але коли людина померла, людину закатували, ну, кажуть, тромб обірвався, але ми всі розуміємо, як той тромб обірвався.
Да.
Вони вийшли на, ми, на протест, помовчати на протесті. Серйозно, людина померла, ми, ми помовчимо на протесті.
Так, так, так. А ну цей момент про вибори, ти дивишся, вона така серйозно говорить.
М-м.
Прийти о дванадцятій годині, можливо, точно не пам'ятаю, дванадцятій, прийти, постояти, можете постояти і піти.
дванадцять, дванадцять.
І це такий буде серйозніший удар по путінській репутації. Та ви вже стоїте на колінах, Бог знає, як ви далі станете вже, тому ви вже достоялися до свого.
Я теж кажу, знаєш, колись казав покійний Нємцов, що Путіна може зупинити тільки його власний народ.
Ну, в будь-якому випадку ми дивимося зараз, слідкуємо за Легіоном Свобода Росії, за ер де ка, Сибірським батальйоном, і бачимо, що вони роблять. І Те, що роблять росіяни на своїй території, хай роблять, у них є... Ми просто дивимося на це все, вони мають повне право змінювати владу у своїй країні. Йдемо далі. Інтерв'ю Путіна. Дивилися? Кисельову давав інтерв'ю він.
Е...
Пам'ятаєш, ми минулого разу прогнозували вже те, що після інтерв'ю Такеру Карлсону, що вони будуть продовжуватися ці інтерв'ю, тому що ну, це така в рамках передвиборчої кампанії Путіна. Тобто він буде роздавати інтерв'ю, розказувати, як все в них добре, як вони, як вони розвиваються, як вони перемагають.
Знаєш, що мене в черговий раз здивувало, скажу так. Карлсону він розповідав, в нього був урок історії. Ось це так виглядало.
О.
Але для чого це було? Для того, щоб показати західному світу. Це ж не інтерв'ю було розраховане на російську аудиторію, там, наприклад. Це було чітко для цільової аудиторії західної, щоб показати, от як є насправді. От. І деякі люди дійсно писали в коментарях, що Путін бог історії. Ну, окей.
Ага.
Я просто не розумію, це саме інтерв'ю, воно було для цільової аудиторії російської. І навіщо, навіщо було говорити все про Україну, знову таки про ядерку, що вони готові, що вони все там і все інше.
Про Захід, так.
Ну, говори про своє. Говори про своє. Я коли слухаю свого президента, мені цікаво те, що в мене в країні відбувається. Це криве дзеркало. Людина говорить про Америку, про ядерку, про те, як вона збирається захоплювати весь світ і що вона до цього готова. Діду, тобі вже треба землею обтиратись, тобі на кладбищі ставлять пропуски, як то кажуть.
Вже треба...
Перестань, перестань, це вже не смішно просто. Займися своїм вже, ну, вибирай ритуальну службу, займися...
Ходи босиком, привикай до землі.
Да, ходи, при, привикай до землі, вибирай костюм, вибирай ритуальну службу, вибирай колір дерева, в який тебе покладуть. Досить вже цього, цього всього. І, до речі, за ядерку. Там історія була про те, що е, він е, сказав, що вони готові, що така ядерка є тільки в них і в Америці, що вони готові, вони там на поготові. Е, і що він сказав такого цікавого, це те, що е, він чекає, він сказав,
Він сказав, що вони завжди готові до мирних перемовин. Бо були і зараз вони так само готові.
е, гарантій безпеки. О, я згадала.
А, ти про це, да?
Да, да, він чекає гарантій безпеки для Москви. Тобто дід вже ось тут десь, да, він розуміє, що не все так добре. І ось ці всі історії з, з нашою бавовною в Москві і в інших містах, історія ось знову ж таки ось цього визвольного батальйону, це все історія про те, що він це розуміє, він це усвідомлює. І він усвідомлює, що якщо він ще ось так повоює, без, пере, без передишки ось цієї, яку він просить, йому все. Йому потрібно дійсно десь буде в Мексику міняти, <laughs> міняти лице, да, зовнішність і все.
<laughs> Зовнішність. А цей момент, як тобі, що він грається в хорошого і поганого поліцейського. Тобто ми тут говоримо одне, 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 так, все, ми такі добрі, ми готові, ми, ми пацифісти, ми готові до перемовин, нас не провокуйте, все. А потім він випускає свого пса на ланцюгу
<laughs> Да.
<laughs> Да.
<laughs> Медведєв, який а-ва-ва-ва-ва-ва-ва, всіх убить, все.
Знаєш, як приходить поштарка до якогось будинку і собака там виривається.
<laughs> Да. Оце так і є.
Оце да.
Сім пунктів миру від Медведєва. Це ж просто крінж. Я нарешті зрозумів до кінця, що означає слово крінж.
<laughs> Да, це заяви Медведєва.
<laughs>
Давай, можливо, їх процитуємо, щоб було розуміння. Значить, Медведєв запропонував так звану російську формулу миру, яка передбачає капітуляцію України, виплату усіх належних компенсацій Росії, на хвилинку, да?
Ой, можна я отак буду просто сидіти, коли ти читаєш?
Ух. Так, давай. Ухвалення акту про воз'єднання територій колишньої України з Р Ф. Колишньої України з Р Ф. Далі, щоб досягти так званого консенсусу із міжнародною спільнотою, Україна має оголосити про повну і беззастережну капітуляцію, провести демілітаризацію, відправити у відставку всі конституційні органи влади та негайно провести вибори до тимчасового парламенту. Тут можна поставити, знаєш, ось ці цвіркуни в, в кадр.
Просто я... Ну, що тут коментувати?
Мені здається, знаєш, коли потрібно сказати щось, що буде виходити за рамки здорового глузду, випускають Медведєва.
Ну, це аналог Жириновського. Якщо Путін буде при владі, то він буде повністю відігравати роль Жириновського, кричати все і вся, що десь у хворих фантазіях Путіна спливає.
Ну, десь плюс-мінус так воно і є. Це дійсно аналог Жириновського, тому що думали всі, що е, хтось, можливо, з е, партії Жириновського буде плюс-мінус таким, як то кажуть, послідовником.
Угу.
Але ні, зрозуміли, що випускати треба Кракена.
<laughs> Діма іменно такий самий протеже.
<laughs> Да, да, да. Є Люда Кракена, це Діма Кракен.
Це Діма Кракен, так його похрестимо. Е, на цьому все. Дякуємо, що дивитесь нас. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте вподобайки, ставте дзвіночки, нагадування, ширте максимально, щоб не потрапляти на гачок ворожої пропаганди.